Шановний Сергій Володимирович, ми з вами знаходимося на 117-му кілометрі автомобільної дороги Р-70, Р-51 Орехово-Лозова Павлоград. Саме тут, в Лозівщині, в цьому році служба автомобільних доріг Харківської області та державне підприємство «Дороги Харківщини» реалізувала амбітний перший в Україні проєкт, коли три дороги, це державна дорога Р-51, коли комунальна дорога і місцева дорога злились в одну дорогу, і у нас утворилась кільцева дорога, та дорога, про яку мріяла вся Лозова багато-багато років. На сьогоднішній день це дійсно такий амбітний перший проєкт в Україні. Ми його зробили. І, звісно, все починалось з державної автомобільної дороги Р-51. Це було в 2017 році. Ми всі пам'ятаємо, коли була зустріч з громадськістю, коли ви дали доручення, і згідно цього доручення ми опрацювали всі можливі питання і вийшли на рішення загалом разом з Укравтодором. І це було досить складне рішення, досить складний проєкт, тому що на той час дорога була вщент зруйнована. Треба було в мінімальні сроки зробити проєкт, вийти на дорогу і зробити перші кроки. І згідно вашого доручення, всі пам'ятають, тут присутній, перший рік у 2017 році ми почали ремонтувати дорогу з двох боків, тому що і на початку дороги не було проїзду, і Панютине, Краснопавлівка, Герсеваново зовсім не можна було рухати. І зараз на сьогоднішній день ми маємо сучасної європейської дороги 112 кілометрів. Це один із найскладніших проєктів у моєму житті. Чому? Тому що дорогу ми робили під рухом. Рух ні на один день не перекривався. Всі ви знаєте, по мірі того, як ми робили, і покриття було більше і більше кілометрів, інтенсивність зростала. І на сьогоднішній день вона досягає до 20 тисяч автомобілів на добу. Причому це автомобілі не легкові, а, як правило, це перевантажені грузові автомобілі. І саме на сьогоднішній день ми можемо спостерігати максимальний грузовий транспорт.
Дивіться, ми розуміємо, що дорога була вкрай важка. І частина ремонтних робіт, вона по суті своїй була не просто ремонтна, а будівельна робота. Тому що потрібно було не укріплювати, а частиною робити заново цю дорогу.
Так.
Те, що підрядник відповідально віднесся до своїх обов'язків і, сподіваюся, якісно Вклав, дотримуючи будівельних і дорожніх норм, вклав асфальтобетон. Я дуже сподіваюся на це. Коли ви плануєте за планом будівельних робіт,
За планом до 15 жовтня весь комплекс робіт
Всі роботи будуть.
всі максимум роботи, це
буде виконано. Так.
З узбіччями, з ґрунтовими цими резервами, тобто з плануванням кюветів, розмітка, дорожні знаки, вони вже встановлюються, дорожні знаки, бар'єрне огородження, мостові
стосується так, так, мостові споруди. Мостові споруди.
Мостові споруди, 4 мостових споруди на одній роботи повністю завершені, інші роботи завершені на 80%.
споруди, це
Роботи завершені якраз отут 200 метрів на цій споруді, на цьому штучному, на цій штучній споруді.
Добре. Але ми можемо впевнено сказати, що проїзд від Харкова до Лозової забезпечено комфортною, якісною дорогою.
безпечний проїзд. Так. Да.
Так.
Ваша особлива увага повинна бути щодо розмітки якісної і гарної, закінчення всіх будівельних робіт і собі
Обов'язково, да. Зараз працюємо. Да, єдине, що залишиться ще на наступний рік, якщо буде фінансування від держави, це завершення в верхньому шарі.
43 кілометрів і 43 кілометри до кордону із Павлоградом. Правильно?
Ну, у нас 11 залишилося
Скільки залишилося? До Павлограду.
до кордону
12. До 12.
До Павлограду.
11 кілометрів.
12 кілометрів, так.
Там, де ми завершили Новоіванівка, і до кордону 11 кілометрів 200 метрів.
Ну, технологічно в нас передбачає завершення комплекс робіт разом з верхнім шаром.
Так.
У нас залишиться дуже серйозна ділянка ще без верхнього шару.
Ну, десь 25% у нас зроблено з верхнім шаром.
Так. Але на цей рік ми запланували, ми зробили більше, аніж запланували.
Більше, ніж запланували. І зараз ми проводимо роботу з паном Славоміром щодо перерозподілу коштів. І якщо буде, ми надіємося, що все ж таки буде перерозподіл, то у кінці вересня нам додатково пообіцяли ще на 10 кілометрів верхнього шару ЩМА. Це всі наші пропозиції внесені у план Укравтодору, і ми надіємося, що саме так і буде.
Щодо місцевої дороги, яка на сьогоднішній день є першою новозбудованою дорогою за кошти державного фонду.
На даний час всі роботи відповідно до проєкту виконані в повному обсязі. Що дає ця дорога? Ця дорога дає в першу чергу забезпечити безпеку міста, найбільшого, одного з найбільших міста в Харківській області, міста Лозова, так як весь транзитний транспорт, весь грузовий потік піде в об'їзд міста Лозова. Додатково це дасть водіям скоротити рух як в напрямку Дніпропетровська, так і в напрямку Харкова майже на 10 кілометрів. Тобто водію буде вигідніше їхати, ніж через центр міста і скоротити сам пробіг. Також це допоможе улучшити екологію міста.
Приїхали не те, щоб подивитися на дорогу, бачили їх, але для того, щоб ще раз впевнитися у тому, що вона зроблена якісно, і ті сподівання, ті плани, які будівельники нам представляли, вони виконані. Тому що не завжди, бачите, біля села Кисле нема 50 метрів асфальту. Підрядник сказав, що повернуться і зроблять його. Знаю і розумію, скільки ви чекали, такого не повинно бути. Люди повинні заслуговувати на найкраще. І ті погані приклади, які були, потрібно змінювати. Ми змінюємо це разом. Я дякую кожному, хто надихав, хто підштовхував і інколи не вірив, хто будував, планував і допоміг роботу цю зробити. Багато тут і будівельників, багато натхненників, багато місцевих. Вона залишиться тут, ця дорога. Вона буде слугувати людям. Вона на користь вам і на майбутнє нашим поколінням. Сподіваюся, що її не розрушать так. І якщо ще буде за нею якісний уход, ну тоді ж зовсім не буде до неї питань. Тому дуже радію, що нам вдалося. Так зірки склалися. Сподіваюся, що так буде і в подальшому, для того, щоб Лозівщину робити ще світлішою, ще красивішою, ну і, звичайно ж, укріплювати її розвиток. Вона цього заслуговує. Нам є з вами чим пишатися, нашою спільною роботою. Слово тримаємо, так що можете на нас розраховувати. І дуже сподіваюся, що вона буде якісно слугувати усім вам, людям. Були, знаю.
Дякуємо вам дуже за дорогу. Ми дуже раді.